Вітаю! Сьогодні зробимо таро-розклад на вересень місяць. Будемо робити розклад таро для знаку зодіаку Рак. Ну що ж, любі мої, налаштовуйтеся, будемо робити на три позиції. На три позиції минулого, теперішнього та майбутнього. Також виберемо одну карту як допоміжна, та, яка вам підскаже, можливо, якийсь вихід на те бажання, яке ви собі забажаєте. Добре? Ну що ж, те, що було, позиція, те, що вже було з вами і відходить на задній план. Трієчка, трійка пентаклів, трійка монет її ще називають. Ця карта дуже хороша для планування. Якесь планування було. Можливо, ремонтні роботи, можливо, ви визивали ремонтників до вашої оселі, можливо, це ви як спеціаліст. Ця карта дуже хороша і визначає тих людей, який може щось викладати, яка ця людина може щось передати. Наприклад, як спеціалісти своїм учням. Ця карта, що людина передає якусь спеціальність, також до неї звертаються люди за допомогою. Чудова карта для підробітку, тут кошти є, робота, за яку ви отримуєте кошти. Хай це будуть невеликі кошти, але все рівно робота є, планування є, і здвиги йдуть, не стоїть на місці. Тут, до речі, три людини замішані. І в цій роботі це значить є система якась, там, де двоє людей звертаються за допомогою, що не тільки одна людина в цьому замішана, це система, можливо, ваша родина або на роботі, там, де є колектив. Колективні роботи можуть бути. Імператриця. Чудова карта, чудові успіхи, там, де ви відчували себе, тому що ця карта виходить уже на задній план. Ця карта дуже хороша для роду, для сім'ї, для того, щоб жінка змогла бути і дружиною. Тут, де є жінка любляча, вона ж і жінка, вона ж і та жінка, яка може дарувати кохання, любов, справжню, справжню любов. Там ця жінка все може, не тільки робити щось в сім'ї, дбати, їсти, варити, прибирати. Ця жінка і в бізнесі дуже чудово себе почуває, як то кажуть, і на роботі, і вдома. Це кохання, яке не має меж. І ця жінка може дати кохання, яке не має меж. Дуже чудова карта плодородності, родючості, дуже чудова карта на дітей. Можливо, хтось із вас Планував мати дитину, і це збувається в вашому житті. Тут або народження дитини, або планування дитини, і це все вже відходить на задній план, і це все справдилося. Так що або плани на дитину, або вже, якщо є дитина, або це ваші плани, план розвитку, так само, як дитина, коли народжується і треба робити якісь кроки для розвитку, так само і для вашої праці або співпраці. А взагалі тут дуже чудова карта планування. Були якісь планування, були якісь гроші заплачені для того, щоб жінка могла бути, як то кажуть, родити, плодородність. Це також все відзнака матері, іменно матері. І сонце, дитина, там в нас кінь, білий кінь, це несе дуже-дуже позитивні новини, білі, світлі, коли вже все ясно стало. Чудова карта. І ще й карта сім'ї. Якраз ви, раки дорогі, це карта сімейна така карта, і все у вас піде чудово. Ви будете відчувати себе на самому вищому рівні. Так що, якщо загадали бажання за дитину, у вас все чудово. Ви навіть почуєте цю новину або вже почули, і зараз будемо дивитися, що у вас буде відбуватися далі. Карта на теперішній час у нас випала позиція вісімка, найшвидша карта в колоді. Коли ви почуєте цю новину або вже почули, ви навіть не очікували цієї новини, а вона прийшла. Бачите, прилетів птах, приніс якийсь запит, можливо, хтось поїде навчатися, тому що я вже говорю, це або нова робота, або нове навчання, якісь відомості нові, те, що ви навіть не очікували. Можливо, мріяли раніше, так, вже складали якісь плани, але не очікували, що так швидко все відбудеться. Чудова карта, коли все здійснюється. Тут у нас 17-й старший аркан зірки. Бачите, ця карта іменно не зірка, як то кажуть, а зірки прямо. Всі ваші плани були не одні, можливо, в когось були спроби, неодноразові спроби, але тут ви якраз берете цю зірочку з неба, ваше бажання якесь здійснилося, ви дотяглися до нього. Одне бажання ваше здійснилося. І дивіться, яка красота, як з легкістю, з неочікуванням, наче дар якийсь Божий, як то кажуть, наче зірка вашої удачі, вашої судьби, вашої долі. Чудова карта.
По четвірки пентаклів, бачите, тут придержуються, наче будете навіть трошки боятися, щоб вас ніхто не відібрав ваше щастя. Можливо, будете боятися комусь розповідати. Можливо, це й так, можливо, й зробите правильно, якщо це якийсь новий початок на вашу стабільність, бо четвірка – це стабільність, це щоб воно укорінилося, щоб уже був якийсь фундамент, щоб це набуло якогось кінця логічного. Не розповідайте, значить, не розповідайте. Якщо це було бажання і запит на це, бажання, не розповідайте, придержуйте при собі і розвивайте це всередині вас, тому що тут це сонечко в нас в Козирогі цю карту символізує цю карту, коли те, що ви надумали, ваші планування, ще треба дійти до цього, до цієї вершини, але обов'язково дійдете до кінця і буде перемога. Чудова карта, чудова. Зараз я хочу взяти колоду карт «Повсякденне життя відьми». І побачимо на третю позицію, як у вас будуть відбуватися дії, плани у вашому житті на ваше майбутнє. Це позиція майбутнього. О, чудово, все закінчиться чудово, навіть якщо вже дев'ятка, бачите, дев'ятка мечів. Це кульмінація, завершення. Багато чого в когось програється 100%, що ви багато запитів уже давали, в когось на навчання, тому що мечі – це також карта розуму, нашого мислення, нашого письма, те, що ми пишемо, читаємо, те, що ми беремо інформацію, те, що ми відписуємо комусь інформацію. Бачите, скільки там книжок, скільки там зошитів лежить, але там сходить сонечко. Дивіться, вже вона, можливо, не спала і ночами не спали. Можливо, це був запит у когось на нове навчання, можливо, неочікуваний, подавали якісь документи на навчання, і дивіться, ваша зірочка здійснилася, ваше бажання здійсниться. Ця карта дійсно символ навчання прямо, що багато запитів було і здійсниться так, як ви цього хотіли. По дев'ятки сходить сонечко. Ви попали в десятку. Дивіться, двоєчка мечів. Навіть ця карта символ, ви вбили двох зайців одним махом, але ця карта говорить, що будьте також обережними. Бо якщо ви в цей раз попали один раз в ціль, навіть із зав'язаними очима, це таке не буває часто. Так що наперед, коли ви будете щось планувати, розв'язуйте очі, щоб це було раціонально, як то кажуть, не, щоб ви логічні висновки якісь робили, що якщо вам повезло, <laughs> це, як то кажуть, символ фортуни, випало таке щастя, да, випало такий період, Дуже важливий для вас, вам повезло. Значить, надалі розвивайте все в серйозному, з серйозними планами і серйозними намірами, і робіть дуже серйозні кроки в вашому житті. Король кубків. Дивіться, яка чудова карта. Сама карта говорить, може програтися так, як є на самому ділі, що ви поїдете на навчання, ви будете звертатися. Ця карта, я сказала, на навчання, на відпочинок, тому що ця карта символ відпочинку, радості, душевної радості, душевної рівноваги, коли ви дуже спокійні, там багато риби, там багато дільфінів. Риби – це достаток, риби – це те, що ми мріяли, це гроші в кінці кінців, це до прибутку. Дільфіни – це радість, удача, це щастя, це символ Юпітера, дельфіни, коли в нас розширюються і розширюються перед нами наші горизонти, чи то в навчанні, чи то в сім'ї, чи то на роботі. Дуже чудова карта. Для когось це звернення до спеціалістів, якщо вам потрібна допомога, звернутися. Дуже чудова карта як психолога, як таролога, як до людини водних знаків. Це можуть бути раки, якраз ви, ваша стихія, скорпіони або риби, це якраз ваша стихія. Так що відчувайте, ваша інтуїція вас не підведе, звертайтеся прямо, почуйте те, що у вас всередині, і воно вас не підведе. Робіть так, як ви відчуваєте. Ну що ж, любі мої, я зараз хочу вибрати одну карту допоміжну, як ми вже з вами говорили на початку, яка вам допоможе визначитися. Сама карта перевернулася. У когось 100% буде дитина, 100% буде дитина. Коли випадає ця карта в колоді, це ознака того, що наче, дивіться, наче серйозна така вже дитинка. От є дійсно по кармічній астрології, те, що я вивчала, є дітки, які вже народжуються з душою зрілою. Коли наче ви дивитеся на цю дитину, наче ви все знаєте. Це також символ для вас буде, що наче й серйозне все, але все-таки не забувайте, що це дитина. Так само, якщо це буде запит на дітей, не забувайте, що це дуже серйозний крок у вашому житті, і треба дуже серйозно підійти до цього. Якщо це карта на навчання або на переїзд, або на поїздку, то дуже серйозно сприймайте це, це вам допоможе в житті. Як би там не було, початок повинен завжди дається максимальний розвиток на самому початку, щоб ви склали дуже такий устойчивий фундамент, щоб був у вас під ногами, і все у вас буде добре. Ну що ж, дорогі мої, я думаю, у вас чудовий розклад на вересень місяць.
Зустрінемося у жовтні. Пишіть, підписуйтесь, кому подобаються мої відео, підписуйтеся, пишіть коментарі, звертайтеся, кому потрібні індивідуальні або розклади Таро, або по астрології, запити по астрології. Ви знаєте, як мене знайти, переходьте на телеграм-канал, там є перехід на, або також на Ютубі, переходьте в профілі, в шапці профілю, там все є написано, як мене знайти, як до мене звернутися. Ну що ж, я вам бажаю чудового місяця, чудового, хай у вас здійснюється те, що ви собі задумали, найкращим, найкращим, найкращим способом. І зустрінемося в жовтні.